Що вам треба знати прямо зараз? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що вам треба знати прямо зараз? Яку інформацію важливу вам треба знати прямо зараз? Ви сильна духом, незалежна і ем, матеріально, ні емоційно незалежна. Вам треба знати якусь інформацію про свого партнера. Е, Це чоловік, е, може бути просто спілкування, стосунки, а може бути ваш законний чоловік. Е, Вам треба знати, що дійсно чоловік вас любить, втрачати він вас не хоче. Було багато у вас у минулому, чоловік багато наробив помилок, але ем, зрозумів, наскільки він вам, е, вас любить і наскільки ви йому дорога жінка. Так що вам цю інформацію треба знати. Багато було у стосунках у вас е, і емоційні качелі, і переживання, і страдання. Але чоловік одумався і хоче е, змінити своє ставлення до вас і хоче бути активний. Тут буде зізнання в почуттях і буде, е, буде пропозиція. Так що чоловік одумався і вирішив це таке з вами влаштувати своє життя.